Неділю що ви робите? в Закарпатті ніхто не працює, це тобі не Донбас. Неділю треба йти до церкви. Ти до якої віри? Я православний. Православних є московського, Київського, автопіфальні. Я українська. Українською, я то я не знаю. А, потрібно? Так. А що, в Донецьку був такий? А я що в Донецьку довго служив, 8 місяців. Гана, що ви робите, скажіть? Ну, бачите, дерев'я кущі мають завжди мати вигляд і мають бути підстрижені як людина не ходити лахматі. Оце так як залахматіло, значить я кожен ранок сюди ходжу каву пити, то один раз чуть не впав, тому що вони вилізли на тротуар, їх ніхто вже не А на що це ви робите? Уже є люди. А от сьогодні вся адміністрація ми своє зробили, бачите, адміністрація йде е, і допомагає, трава не повинна бути за бордюром і, і бути на е, бруківку. Це ще бруківку не ми клали, це клали Чехословакія. значить Слава Богу, на що зберігалося але якщо треба тут у курки які. Стаканчики від кави, все, що залишилося, сміття, все треба, хоч бовік равняє, ти давай не сачкуй. Дивись їх. Дивіться, Верховна Рада сидить, стоїть дивитися знімає, а інформатор качує. Зараз ми Мустафі, не підаває. Ми Мустафі дамо теж акорд зробити в